Я зараз перебуваю у Дніпровському районі, у парку «Перемога», який завжди славився своїми інсталяціями, і цього року не виключення. І тут облаштували тематичну фотозону у виді арки на сіні з гарбузами, зі стільчиками, з сухоцвітами та колосками. І, власне, сфотографуватися тут може кожен охочий. Фотозона одразу приваблює своїм зовнішнім виглядом і не залишає байдужим жодного перехожого. Власне, і я вже теж встигла там сфотографуватися, ну і, звісно, дізнатися про те, з чого ж її створили і, е, власне, які сенси закладали у створення цієї фотозони. Прошу пряму мову, будь ласка, послухаймо.
Робилось воно все з того матеріалу, який у нас постійно залишається після виставок. Ми не купуємо зараз, зараз війни, ми максимально економимо для того, щоб підтримати наших військових. Тому е, гарбузи, сіно, все, що ви тут бачите, це все наших співробітників, е, матеріали, які вони привезли або з села, е, з, я можу навіть сказати, село Петрівка, з якого привезли сіно і гарбузи. Тобто воно ще екологічно чисте.
Ну, як я вже сказала, що фотолокація не залишає нікого байдужим, і ми вже бачили досить багато перехожих, які е, роблять світлини саме тут. Ну, а також ми запитали у містян, чи вже встигли сфотографуватися восени, які локації обирали для своїх фотографій і чи взагалі планують робити собі осінню фотосесію. Прошу пряму мову, будь ласка, послухаємо.
Ні, поки не робила.
Чому?
Ну, бо ми тільки приїхали в Україну, ми, нас довго тут не було. Ми приїхали тільки першого жовтня і потрапили на постійні дощі. А зараз я бачу, що красива осінь, і я думаю, ну, з приводу фотосесії, бо в нас не було жодного разу осінньої фотосесії.
Це традиція і, можна сказати, щорічно. Осінню, допустим, зимою, в різні пори року. Парк партизанської слави ми були, на В Д Н Х ми були. Дуже гарно, дуже цікаво, мені дуже сподобалося. Приїхали сюди.
Наш улюблений парк Перемоги. Ми тут завжди робимо фотосесії, коли сакура цвіте, коли тюльпани вони висаджують, які рози висаджують. Ми завжди сюди ходимо. І ми сьогодні вирішили прийти теж сюди, приїхати з Червоних Запорожців для того, щоб зробити фотосесію на новій зоні. Тут такого не було і дуже цікаво, тому що осінній настрій, ті ж хризантемки, наші любимі гарбузи, тому позитив завжди тут позитив.
А взагалі ж знайти осінні фотолокації можна лише не лише у Дніпровському районі, вони є і в інших районах Києва. Їх там так само облаштували столичні озеленювачі. Наприклад, на лівому березі у Деснянському районі, це вздовж проспекта Романа Шухевича, є парк, і саме там можна знайти фотозону. Окрім цього, у парку партизанської слави у Дарницькому районі, ну і на правому березі також, у Голосіївському районі в парку Максима Рильського, У е, Оболонському районі в парку відпочинку "Наталка" та парку Бережанський, е, Печерському районі сквер Марії Заньковецької, а у Солом'янському парку "Відрадний". І у Шевченківському району фото- в районі фотозона також є. Вона у сквері на Подільському узвозі номер два.